Найбільший ворог для українця за кордоном – це сам українець. А знаєте чому? А от ви зараз подивіться це відео і дайте свою думку в коментарях, чи правильно вона сказала, чи ні. Давайте дивитися.
Більші вороги для українців за кордоном – самі українці. Як би це дивно та суворо не звучало, але так і є. Для прикладу, просто зайдіть в групи Facebook або канали в Telegram «Українці в Ірландії» тощо. Коли люди спокійно питають про житло та як отримати захист, у відповідь більшість отримує хейт та негатив. Або коли українці за кордоном вже чогось досягли, а інші тільки приїхали, то це просто ховайся. Мало того, що будуть зверхньо дивитись, так ще й брудом поливати. Пишіть, чи стискались ви з подібними ситуаціями, бо я просто кожен день.
Це своєрідна теорія крабів, який тягне на дно свого ж, бо той не може сам вибратись. І цю теорію можна приписувати на 100% для українців. На жаль. От так.